Днями на базі Славутської секції айкідо Хмельницької обласної федерації айкідо «Айкікай» проходив семінар-практикум. Майстер-клас від тренера-викладача міжнародного рівня, володара четвертого дану джиу-джитсу та айкідо «Айкікай» Віктора Краєвського мали можливість отримати всі охочі. Варто зазначити, що секція айкідо у нашому місті налічує близько 40 спортсменів різних вікових категорій. І вже 27 років її незмінно очолює Сергій Мацюк.
Сперва ми були секцією, потім ми зробили Хмельницьку обласну федерацію. От, і у нас пішов з того часу пішов розвиток. От, успіхи, які у нас, багато дітей займається. Ну, були перериви там, таке время було, що не можна було там не займатися. Потім зараз діти багато займаються, старші займаються люди, жінки приходять, як бачите, зараз займаються. От. Ми зараз виходимо на другий рівень вже розвитку. От. Ну, зайду чуть наперед. Ми зараз будемо називати, ми так, як і є зараз Хмельницька обласна федерація, але ми будемо ще зараз називатися Школа бойових мистецтв Віктора Краєвського. От. Ми будемо ізучати не тільки айкідо вивчати, айкідо, джиу-джитсу, хансорю, карате.
До слова, перша школа бойових мистецтв Віктора Краєвського відкрита ще у 2004 році. На сьогодні ж згадані школи функціонують у Києві, Миколаєві, Харкові, Львові, Хмельницькому. Відтепер цей список доповнить і наше місто. Однак географія секцій, які працюють за унікальною авторською методикою Віктора Краєвського, розповсюдилась далеко за межі України.
У нас в Австрії вже тренує наш тренер. Я зараз буду їхати в Італію. В Італії тренує італієць, тренер. Ми його повчили. Зараз запросили, щоб я приїхав. Тобто ми всіх тренуємо, німців. <laughs> Вже є кругом наші інструктори.
Віктор Борисович має надзвичайно щільний графік роботи, адже одночасно працює з учнями у своїх школах, де навчає елементарних навичок самозахисту, тренує жіночу варту, а до того ж співпрацює з українськими військовими. Ось і перед візитом до Славути майстер перебував на Донбасі, де відпрацьовував елементи бойових мистецтв в одному з військових підрозділів. У розмові з нами Віктор Краєвський переконливо зазначив, що провідні армії світу роблять велику ставку на володіння військовими рукопашним боєм. Це дає змогу солдатам правильно діяти в екстремальних ситуаціях, ефективно реагувати на загрозу. Із незрозумілих для нього причин вище військове керівництво нашої держави цього не розуміє. А відтак вся надія на молоде покоління.
Навчання, навчання, навчання. Але якщо американський боєць готується начальної підготовки 3 роки і потім в різні частини, у нас місяць, а то й 2 неділі.
І коли я його навчив реагувати, слідкувати за плечима, я навчив не тільки спортсмена реагувати. І він буде реагувати, коли прийдеться там стріляти чи щось робити. Реагувати, все відбираємо, все вчимо. Але дуже повідбирали таку техніку, що навіть можна вчити ну, непрофесійних спортсменів і непрофесійних військових, яких призивають.
У підсумку Віктор Краєвський відзначив великий потенціал славутських спортсменів, значне зростання загального рівня підготовки та їхню жагу до саморозвитку та самовдосконалення. Підтвердженням цього стала атестація місцевих спортсменів, які, успішно склавши виснажливий іспит, по праву носитимуть заслужені пояси.